Так, доброго раночку, Україна. Любенькі, дорогенькі, ви мої, а я ваша. День почався, день розпочався. Дай Бог, щоб усіх він пройшов тихо, мирно. Дай Бог, щоб все це скоріше закончилося, закончиться і, я б сказала, не дуже довго й ждати. Ну, все одно ще. Для когось це не дуже довго, для когось це, знаєте, в кого там в окопах, то ціла вічність, мабуть, проходить. Хочу сказати, там хто мені присилав посилочку, коробочки, коробочку десь діла, все тут зроблено, не найду вайбера. Чого кажу? Тому що не найду вайбера тієї людини. Все це доробляється і все так, як обіщали, так, як казали, все зроблено. Не балакаємо хто що, просто якщо людина подивиться, це все доробляється. Все, що кажу, все те роблю. Того, чого не знаю, не кажу. Того, чого не вмію, теж не кажу. На розкладах робимо розклади. Якщо ви мені стараєтеся, знаєш, об'яснити так, як ви це понімаєте, я цього чи так, як ви це бачите, а я цього по картах не бачу. Я ніколи не скажу, що отак, отак, отак. На тих людей, чи не на тих людей, чи там на та ситуація, чи не та ситуація. Я цього ніколи не скажу. Нравится це вам, чи не нравится це вам, це ваші діла. Я кажу чітко те, що показують карти. Не те, що я, може, і я так подумала б на вашому місці. Ну, ми дивимося чітко карти. І повірте, завжди проходить время, ви соглашаєтеся, багато з вас соглашаються, що да, а дійсно так було правильно. Так що не треба обіжатися, ну, хочете обіжатися, обіжайтеся. Но дело в тому, що ні під кого плясати я не буду. Я займаюся з картами. Якщо я почну крутити, вертіть, юлить з картами, карти просто я так думаю, моє таке мнение, впечатлення, правильно, неправильно, просто карти перестануть в моїх руках показувати те, що вони показують. Тобто чітко треба казати, треба те, що показує розклад. Так, не так, ну, общі даже розклади. Бачите, не всім нравится, що от показує не так, не так все радужно. І плювались ви в коментарях, і плюєтеся, і скільки ти можеш там цей, а де те радужне, де те радужне? От уже лютий місяць, це я, мабуть, з того году, з осені там писали, ви он в тих і в тих, там все, завтра закінчується. Ну, буде радужне, буде все радужно, дожить до цього, долізти треба. Хто долізе, хто доповзе, хто доживе, хто не доживе, хто вже не дожив. Тобто радужного дуже немає. Йде навіть ці 3 роки війни, якщо вона навіть завтра прекратиться все це. Дай Бог, щоб воно прекратилося, щоб хватило ума всім І нашим, і їхнім остановити це все. Ну, де ті 3 года, чи там 10 год, як ви пишете, 10 год. Я знаю все, по числах, по датах я розумію все. Коли це, що це і як це. Це там можу не знати там 100 год назад, там історію якусь. Ну тут я розумію, коли що було. То теж все те, де куди ти його дінеш. Це вже травма, це вже боль, це велика боль для України. І саме страшне, що не за цапову душу. Тобто, ну що, ми багатші стали? Чи Росія, чи як ви рашисти там багатше стануть з того, що отут в Україні перетовкли все на світі і товчуть далі. Ні, багатше ніхто не стане. Не стане. І все. Тобто, все це, в общем, я за що хочу сказати. Те, що розклад показує, те я вам і кажу. Не більше, не менше. І примерно, ну, ви отак вважаєте, ну ви вважайте, ви позвонили, щоб зробити розклад. Карти показують отак. А пройде время, все стане, от ви поймете, чи праві ви, чи праві карти, чи як там воно на самом деле є. Це те, що хотіла сказати. Хотіла запалити свічку, тому що вчора відправили опять свічечки вам. Фінанси я вам розказала, як. Робіть так, як я вам кажу. Монетка, купюрка, свічка. Не носіть його, не тягайте. Тобто гроші люблять тишину, чи деньги, чи фінанси, чи як вам сказати, люблять тишину. Вчора присилали мені, зараз вам, якщо вспомнила, запалила свічку і вспомнила, зараз, якщо я знайду, хай трошки погорить свічка. Для вас, для мене. Трошки, бо я починаю кашлять, чхати і все на світі від свічки. Зараз, якщо я знайду. Ось оце. Ось. Горить і горить сердечком свічка. Жінка прислала вечором. Якщо ви сюди бачите, і прямо на два, це от свічка і огоньки, як сердечка. Зараз вам почитаю, що вона написала. Добрий вечір, пані Оксана. Вайбер, щоб понімали, що вайбер. Пані Оксана, зараз дивлюсь ваше відео на каналі Балачок. Хто жде з любов'ю, той з любов'ю отримає все. Як влучно сказано, запалила свічку на здоров'я. Це вже третя. Ну, дивлюся, вогник горить сердечком, містика. Тобто ти з любов'ю ждала, до тебе з любов'ю і прийшло.
Все, що від мене, я вам туди вкладаю. Це вже від вас, як ви ждете, як ви дергаєтеся, смикаєтеся. Містика. Точно, що дивлюсь, вогник горить сердечко, містика. Именно в тому відео, де, оце вчора, мабуть, я його знімала, те відео, хто з любов'ю жде, той, бачиш, як і правда, огоньок, як ділиться, як на сердечка ділиться. Багато ви пишете, багато ви пишете, просто його все починати читати, це треба, як вам сказати, отдельне відео, і треба його запоминати, шукати, де воно. Тобто, кому треба, той закаже, кому не треба, лучше й не треба. Так, свічка в нас горить, це сказала, те сказала. Подивимося, які де деньги. Там по Ютубу десь там, що дали скількись мільярдів, а Зеленський виступив, що скільки в нас не було, було скільки, а де остальні. Давайте подивимося, як бачать фінанси, як карта бачить, примерно, вокруг цього от розговору, вокруг цих фінансів, як карта сама бачить. Ці гроші були, не були, дали, не дали, що там дали, як дали. І як Україна ними воспользувалася. Давайте за ці гроші подивимося. Сьогодні теж ваші розклади робимо з вами з 11 годинок. Зараз у нас півдесятого, 9 годин 30 хвилин ранку. Така хороший день, сонечко, трошки морозець. Зайшла сюди, думаю, Жужа тут ночі хазяйка, днем сюди приходжу я. Пуста комната не буває. Так. Як, де деньги, де деньги, де гроші, де деньги? Ну, це ж буде аудит, буде, мабуть, жінка робити з Америки аудит цей весь, провіряти це всі фінанси, все це. Ну, давайте. Давайте карти, як бачать фінансове просто допомогу. Не именно фінансова ситуація в Україні, а допомога з Америки, яка йшла, там, з Європи, яка йшла. Як карти бачать цю допомогу? От як карта бачить цю допомогу у нас? Ну да, ждали ці гроші, тому що все время в ожидании. Все время Україна в ожидании. Пентакльова карта, ви бачите, сімерка пентаклі, це карта людина жде. Ну, тобто людина, країна. Тобто все время ми ждали ці гроші. Все время там, від одних поступлень до других поступлень. Фактично все время ми ждали ці гроші, цю допомогу.
Ну, як бачить нас карта. Ну, карта Луни, звісно, що це вже. Це вже мутки, це вже, понімаєте, це все, це брехня, це те, що робиться під луною, це те, що, це, як я всім завжди кажу, це не карта сонця. Була б тут карта сонця, я б сказала, все чітко, все понятно, все показують, все розказують, там хто що недопонімає, це вже таке. Ні, карта Луни — це карта, ждали деньги і мутили. Мутили і ждали деньги. І все. Карта Луни — це карта. І не дураки ті, що це чувствують і понімають, що десь щось нечисто з деньгами. Зовсім не дурні люди. Ну, ще як карта. Ну, звісно, фортовіше ставали. Якраз момент на колесо фортуни вилізти і ножки звісити. Якраз момент, бачиш, для кого війна, для кого мать родная. Ну, а в итоге гроші, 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 нищета. Гроші, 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 нищета. Тобто з того, що ждали, фактично дуже мало йшло на те, що там, на те, що давалося. Тому що п'ятерка пентаклів — це зовсім маленька карта. В Україні. Все це в Україні, все це Україна, все це ті, хто завідують цими деньгами. Тобто деньги видавалися для їхньої, знаєш, як сказати, фартовості, так прямо карта показує. І ждали люди для війни, понятно, щось виділялося на війну, але в то же время ждали для того, щоб стати під луною, тишком-нишком, під покровом ночі. Ну, просто. І оставалася п'ятерка пентаклей, дуже маленькі гроші. Були б, понімаєте, йшли б, ну якби всі гроші йшли на Україну, ну, в Україну і на те, що треба було. Ну, бачиш, якісь би були б переміни, якісь би зміни, які бачили б люди. Які б зміни були? Імператор. Що імператор? Вчився, чому вчився? Вибор робив. Міг робити вибор. Да, міг робити вибор, але діло в тому, що, бачиш, хотілося легких деньжат. Хотілося по легкому деньжат. Понимаєте? Тому що прийшли по деньжата. Як, от дивись по карті, як, якщо люди прийшли заробити собі состояние, супер-пупер по колесу фортуни, як, та яка б ситуація не була, ніхто від цього не відкажеться. Тому що це в голові, це в душі людина винашувала дуже довгий період времени. Карти, це карти. Фамілії, нічого тут не пише карта, картинки не пишуть. Є карта імператора, є карта дурака, карта легкості. По легкому от, вилізли фактично на це колесо фортуни. Ну так само, як і по легкому вилазимо на нього, буває ще по легшому воно скидає нас із себе.
Да, гроші ждалися, гроші ще зараз ждуться в ожиданні, в карті ожидання вони йдуть, потім карта Луны, все йде під покровом ночі, ну, то есть десь як то мутке, ну, щоб ніхто не бачив, щоб ніхто не догадався. Якби було це все по-другому, я вам скажу, от по цій карті була б армія друга. Понімаєте? В армії платили б солдатам, там, військовим, так сказати, скільки, скільки положено. Скільки положено. А не по три пентакля, там, по 3 копійки. Хай не по 3 копійки, але в то же время за те, що люди там, ну, це 3 копійки, наверно, і менше, ніж 3 копійки. І вибор робився, вибор робили осознанно, карта показує осознанного вибора. Тобто, якщо сказати, там, та, блін, там з ума зійшов. Ні, ніхто тут з ума не зійшов, тут осознанный був вибор. Він і зараз той вибор іде. Ну і що буде примерно Америка робити? От примерно з фінансами Україна, в Україні імператриця ось тут є. Що Америка, от такі плани в Америки насчет фінансів тих, що влили, вдали в Україну. Ну, брехня, бачите, сімерка мечей. Розкрити цю брехню. Ну, не повірю я ніколи, що вони просто так опустять руки і все це пройде. Бачите, відкрити цю брехню. Що Америка буде робити на цей? Ну і бачиш, жорстко буде, по королю мечей. Брехня на війні. Тобто, по-другому, брехня на війні. Деньги, які вливалися на війну, от оця брехня будуть ковіряти. Цю брехню будуть ковіряти і жорстко ковіряти. Я дивіться, третя карта йде, йдуть мечові карти. Король мечей, рыцарь мечей, ну, тобто і сімерка мечей. Будуть ковіряти, поки не доковіряються. По сімерки мечей брехня будуть всякими методами. Жорсткими методами. Будуть старатися це все витягнути на світ Божий. І що будуть іще? Бач, королі як тут. Король мечей, король жезлов, рыцарь мечей. Тобто тут, ну, і карта, бач, Верховна Жриця. Тайна, яка може стати яв'ю. Верховна Жриця — це та сама карта Луны. Примерно вона, як у мене, вона, і тут бачиш, що нам скрито. Карта закона. Все буде по закону, все буде через закон. Те, що від нас, от їхня брехня, ну, хто до цього причасний? Перша карта. Їхня брехня по сімерки мечей. Бачите, яку старалися держати в тайні по Верховній жриці. Буде фактично колупатися, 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 тобто виковирювати по це, і поки оце не стане достоянням народу, так сказати. Все, не все, чуть-чуть, не чуть-чуть, але все одно десь буде не пусте воно. Не падає, що пусте, що махнуть люди рукою і скажуть: "Та давайте продовжаємо далі". Так, ні, цього не буде. Цього не буде. Всі жорсткі карти, всі карти Карти. Ну, чи як закінчиться це, примерно, для людей, які там яйця по 17 гривень, і так там список, напевно, це так, що на язиці в нас було. Ну, от як воно, чим воно закінчиться, примерно, це витягування цієї брехні для людей, які до цього причасні. Ну, чоловік, блін. Відстоювати себе будуть, блядь. Будуть відстоювати себе. Ну, це ж ніхто не вірив в це, що серйозно буде. Ніхто не вірив. Всі вважають, що це буде игра така, игра. Вертаємося в прошлое. Ну, страшний суд поставив точку на цьому всьому. Не буде так, як і було. От кажуть скрізь там по каналах примерно. І тут бачиш, опять же, жінка в нас. Не буде. Коло страшного суда падає жінка, королева кубків. Жінка, яка устроїть судилище. Жінка, яка ставитиме на цьому всьому точку. Трамп Трампом, ну, тобто президент, це понятно, може, з Америки це все буде йти. Ну, діло в тому, що тут йде опять жінка, і жінка, яка буде фактично по страшному судьбу. Колись, бачиш, колись така був розклад, що жінка йде як кармою для них. Ну, для тих, хто, для кого, для тих, хто туди не причасний, то ми про це не балакаємо. Ми балакаємо за тих, хто до цього причасний, до фінансів, до мільйонів, мільярдів, доларів, єврів. Ну, то есть, понимаєте, і отут іде карма, і кармою для них іде жінка. Їм це не віриться, вони в це не вірять, вони йдуть по карті сімерки кубків, тобто по ілюзіях, вони там собі, понимаєте, люди, які вважають, що не з такого витягували. Ну, чиясь це буде робота. Остання карта — восьмерка пентаклів. Для когось це робота, і для когось це робота дійсно людина, яка вміє це робити. Якщо тут почнуть копатися, то копатимуться ті, хто дійсно вміють це робити, не просто якихось там пошлють. А копатися є, тому що тут ідуть, читай, фактично я витягла всі фігурні карти. Тобто не одна людина, не дві людини, тут колектив і дуже великий колектив, який за що цих фінансів, які виділялися, вони благополучно жили. Ну, таке фінанси. Да, і так само інтересно, що карта показує. Ждуться фінанси. Ждемо, ожидаємо, ожидаємо, ожидаємо і ожидаємо. Тобто люди в ожиданні фінансів. Ніхто не відпустив цю ідею і ніхто Все одно ожидають, тому далі йде луна, карта великого обмана. Сімерка мечей — це карта такого обмана, а луна — це великого обмана. Це такий, знаєте як, світовий обман, можна сказати. Ну, і будуть копати. Жінка, королева кубків, яка йде по карті страшного суда. Страшний суд — це карта встановити треба. І от вона йде по цій карті встановити це все. Її це робота, це професійно її робота йде. Восьмерка пентаклів — це карта, знаєте, як конвейерна робота. Тобто вона це вже через її руки, це вже проходило, ну, якщо це беремо королева, і дійсно королева, це буде жінка, то це її професійна робота. В неї через руки проходили, це все, ця робота проходила. Ну, от такі діла. Просто я вам кажу, і вчора казала, мабуть, на розкладі, все це понятно вже, ну як сказати, тут нема, якщо раніше там год, чи два, чи три назад, там, знаєш, для когось це було, чуть сознання не теряли від цього всього, як це, що це, і, то зараз це все, ну, наверное, старі, малі, і всі розуміють, що десь щось некрасиво поступали, поступають з простими людьми, з українцями простими. Понимаєте, від цих грошей, ну а що від цих грошей залежало? Давайте, щоб не бути такими. Ну, от що залежало, ну, як? Ну, я питаю, понімаю, що питаю, зараз вам карту, що залежало? От на що ці гроші влияли? Що залежало на ці гроші? Що залежало? Пажі, пажі. Ну, люди, люди. Зброя. Могла бути зброя, могло бути те, що обмундірування, тут двойки. Бачиш, яка по карті, яка боротьба за ці гроші йшла. От, яка боротьба йшла за ці гроші. Що залежало? Ну да, ну зброя могла залежати. Ой, о, дуже малі карти тут, дуже малі карти, понімаєте, щоб вливати скільки треба вливати в це все. Що, одним словом, жизнь залежала, та й все, людей, українців. А тут, бачиш, а тут внутрішня боротьба за гроші всяка. Да, прям не на жизнь, а на смерть. Король мечей прям, ну, будуть ковіряти, будуть ковіряти, тому що опять ця королева, ось вона першої карти йде. Опять яка жінка, яка може це все.
І начало вже є. Є начало чи немає? Да, начало вже є. Є. По пажу йде ще тільки начало, ну фактично, бачиш, до короля до короля, до якого до брехні от короля, примерно, король кубків і п'ять сімерка мечей, підбираються ближче і ближче, ближче до брехні. До брехні. І брехні більш фінансової. Фінансова карта йде на брехню. Тобто все начало йде від фінансів. Такі діла. Все, давайте будемо на сьогодні пока-пока казати, тому що ще розклади, тому що ще день впереди. Пока.